3D-принтер. Ось тільки його тобі ще для повного щастя не вистачало. Скажете ви мені, а я й відповім, що так не вистачало, і тепер він є в мене. А що ви мені зробите? Ось сьогодні історія буде про те, як я придбала принтер. Ну, не тільки я. <laughs> Чому не тільки я? Тому що 3D-принтер – це доволі таки дорога річ, тому я її придбала наполовину. Тобто я і мій товариш давно мріяли займатися 3D-друком, але це дороге задоволення, якщо купувати самому. Тож ми і вирішили, чому не придбати його один на двох і разом навчитися цьому ділу. Ну і звичайно ж, озвучка, монтаж, шантаж, зйомка на мені, як завжди, але окей, бо це мені подобається. Ось таку першу 3D-модель нам вдалося надрукувати на принтері. Звичайно, що не ми її розробляли, поки ми тренуємося на моделях відкритого доступу, які можна друкувати для себе, але не можна друкувати на продаж. Ні, ну тільки погляньте ж, який чарівний колір, не дарма придбала саме його. Щодо фігурки, модель виходить без дефектів, але є нюанси, які, звичайно ж, потрібно почистити. Це павутиця від гарячого пластику, який можна легко прибрати за допомогою пінцету, манікюрних ножиць або ж, як у мене, ножиць для творчості. Як то кажуть в народі, якщо немає будівельного фену, то викручуйся як можеш. Ну і наостанок я хочу показати все ж таки цього красеня ще раз, вже без павутиці та дефектів. І просто неймовірно казковий колір, я не жалкую, що придбала саме пластик цього кольору, він справді коштує своїх грошей. Ну а вам я бажаю гарного дня та натхнення, як завжди, була з вами Mystical Illustration. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на YouTube, ставте вподобайки. Всім <laughs> на все добре!